Терези, привіт! Давайте подивимося, що буде відбуватися з вами на наступний тиждень. Налаштовуємось. Отже, позитив тижня для Терезів. Два старших аркани. Вау! Починаєте лікуватися від якоїсь залежності, Терези? Для тих, хто у нас самотній. Одразу починаємо ж з любовної тематики. Ну, ви тут самотні не тому, що ви так вирішили, а тому, що Всесвіт вас відокремив. Якщо ви були в якихось стосунках, які вас не влаштовували, ви не відчували себе дійсно щасливими, ну так от справді, чесно, ці стосунки закінчилися вам в благо. І вам зараз треба відгорювати і порадіти тому, що ви позбулися цієї залежності. Це могли бути і аб'юзивні стосунки теж. І вам потрібен зараз період на відновлення. Для тих, хто в нас в серйозних стабільних стосунках. Яка у вас ситуація? Так. Так, ну по шестірці пентаклів тут однозначно нерівноцінні, нерівномірні стосунки. Так, в них є, в принципі, любов, в них є розуміння, але вони все рівно не до кінця рівноцінні. Хтось комусь щось не додає. Немає рівності тут. Так, почуття є, але тут все рівно більше про залежність одне від одного, аніж про партнерство і рівноцінність. Також тут, до речі, можете очікувати на подарунок від партнера або і самі робити подарунки. Так. Рухаємось далі для тих, хто у нас в любовних трикутниках або в незрозумілих стосунках наразі знаходиться. Яка у вас ситуація?
Так, у вас тут намагання зберегти цю стабільність, як вам здається, тобто ви відчуваєте себе щасливо в цих стосунках. Ви, звісно, прив'язані, і в деяких моментах навіть аж занадто цю людину сприймаєте як ціль, розумієте? Але це дає вам відчуття щастя, як не дивно. Ця прив'язаність і ця ціленаправленість. Хочу цю людину і все, і більш нікого. Давайте подивимось питання здоров'я. Так, питання здоров'я. Так, тут можуть бути проходити питання залежностей, обміну речовин, водний баланс. Подивіться, послідкуйте за собою на наступному тижні, де у вас є прогалини в цьому питанні, чи ви достатньо п'єте води, чи ви не занадто граєтеся з алкоголем, курінням, не переїдаєте. Бо тут можуть проходити такі моменти нестримності. Давайте дивимось питання роботи і заробітку для тих, хто в нас зараз не працює. Яка ситуація у вас? Так, ну тут бути залежним від якогось чоловіка. Це може бути так само батько, син, ваш власний чоловік, коханий. Тобто тут, в принципі, ви відчуваєте стабільність і ви відчуваєте те, що називається complicated, тобто завершеність, але ви все рівно в залежності. І хочу дам тобі гроші, хочу не дам. Все буде залежати від настрою. Так, для тих, хто в нас працює по найму, яка ситуація? Так, для тих, хто працює по найму.
Так, ну тут однозначно вибір роботи по душі. Не роботи в залежності. У мене відчуття, що ви хочете вийти з найму, ви не хочете більше працювати на когось. А тут знайти щось, що вас буде захоплювати і що от захочеться зробити своєю роботою. Те, що буде давати вам натхнення. Може йти завершення циклу і бажання йти і шукати те, що справді дає вам бажання жити. Бо сродна праця, як казав Григорій Сковорода, є в кожної людини. Це найважливіше. Неважливо, скільки вам років, чоловік ви, жінка. Головне – це знайти свою сродну працю. Тут от зробити вибір в сторону того, що вам до душі. Для тих, хто в нас має свій бізнес, хто фрілансер, хто працює на себе. Яка ситуація у вас? Так, ну тут, в принципі, ви задоволені, у вас все класно, але ви багато грошей можете витрачати на, як би вам сказати, на обгортку. Тобто на те, щоб попіаритись, на те, щоб продажі йшли далі. Тобто тут можуть йти на рекламу гроші, на себе коханого. Тобто я не скажу, що вас це все так турбує, але ну, тут от витрати йдуть на себе, на різні, так сказати, увеселительні мероприятия, там, можливо, якісь дні народження, якісь свята, себе побалувати і так далі. Тобто тут, в принципі, задоволення ситуацією. Давайте дивитися застереження. Що тут для вас? Так, ну тут треба вам зробити правильний вибір, обдумати і вирішити, куди ви готові, на що ви готові покласти багато часу, багато терпіння.
Заради чого ви готові працювати? Що для вас стабільність? Тут ви будете приймати мудре рішення, як цю стабільність зберегти. Для кожного стабільність – це різне, безумовно. Ну і тут буде проявлятися, тут будуть багато комунікацій, з вами будуть комунікувати і майте на увазі, не все так просто. Те, що хтось може вам пускати пиль в очі, не означає, що все так є насправді. Зважуйте за і проти. Дивіться на ситуацію під різним кутом, бо вашу стабільність можуть порушити і обвести вас навколо пальця. І давайте подивимось пораду. Що у вас тут? Так, тут треба сконцентруватися на цілі і докласти максимум зусиль. Від вас потрібна активність, ініціативність, цілеспрямованість і впевненість в собі. Цей тиждень не про те, щоб лінуватися. Цей тиждень не про те, щоб переключати увагу. Маєте ціль, весь тиждень ви повинні над нею працювати. Не ігноруйте комунікацію, не ігноруйте знаки від Всесвіту. Ідіть до своєї цілі.